Друзі, вітаю! Селям алейкум. Звертаюсь до вас з Одеси. Я є очільником громадської організації «Кримські татари Одещини», є депутатом Одеської обласної ради. Але перше, ким я себе вважаю, це почесне звання волонтер. Сьогодні ми вже пройшли етап. Сьогодні день, коли 3 роки тому почалось повномасштабне вторгнення Росії на територію України. З самого початку цієї війни багато людей долучилось до нашої організації, їх кількість збільшується завжди. Ми почали з 15 людей, сьогодні вже маємо біля 70 волонтерів. У нас є різні напрямки, ми готуємо їжу для військовослужбовців, ми відвозимо автівки на фронт, нам в цьому допомагають наші британські партнери. Ну, британські партнери – це теж українці, які живуть в Британії. І це в тому числі одесити, це люди з багатьох міст України. Тому дуже їм вдячний постійно. Ми вже навіть обмінюємось подарунками просто на Новий рік. Плетемо маскувальні сітки. Найстаршій дівчині, яка в нас плете маскувальні сітки, їй 84 роки. І знаєте, скільки днів вона пропустила за всі ці роки? 3 роки плетення. Жодного дня. Тобто інші хворіють, там, роблять операції, ми там ходимо, підтримуємо їх, а вона кожного дня, окрім неділі, вона плете маскувальні сітки і ще підтримує мене і всю команду. Це взагалі такий мастодонт, знаєте. І наймолодші люди, які в нас плели в той чи інший день сітки, 7-10 років, це діти, які теж долучаються. Ми намагаємось запрошувати сюди представників шкіл, ліцеїв, коледжів і так далі, тому що це важливо і молодь долучати сюди. До чого я це все розповідаю? Що ми, до речі, ми ще й дрони виробляємо, але це інша окрема тема. Це наші хлопці-айтішники, в них така закрита команда. Ми навіть не розказуємо всім, де є та локація, де вони це роблять, тому що є завжди страх того, що ту локацію хтось дізнається, і про ту локацію хтось дізнається, а саме ворог, і туди прилетить.
Чого я так довго розповідаю? Я хочу попросити вас про співпрацю, не забувати про Україну, не забувати, що ми тут, знати, що ми про вас там не забуваємо. І фактично нам всім ще, я сподіваюся, жити в країні. Сьогодні є загроза втрати державності. Ви бачите, що коїться на геополітичній площині, що коїться тут в країні. І жодна війна не була безкінечно. Колись закінчиться ця війна, колись нам треба буде відбудовувати, колись нам треба буде сідати за один стіл, колись треба буде розмовляти між собою. І взаємна підтримка наша до вас тільки може бути моральна сьогодні, а ваша до нас може бути фінансова, там, інформаційна, поширювати наші соціальні мережі, підписуйтесь на нас, дивіться на наші, слідкуйте за нашою діяльністю, підтримуйте як тільки можете, тому що нам без вас нелегко. Нелегко і тут, в країні теж люди опускають руки, нервують, але ми тут один одного мотивуємо, тому чекаємо від вас підтримки. Дякую вам.